Так, це ж треба було налаштувати камеру і світло, щоб потім зрозуміти, що немає нічого кращого за денне світло. Так. Фух, я вже змучилась. Всім привіт! Сьогодні в нас друге відео, і сьогоднішнє відео в нас присвячене агенції. Я ніколи не готую наперед текст, я навіть не продумую детально, що я буду говорити. Взагалі ніколи, навіть ні на які зустрічі. Дівчата часто говорять, що в мене підвішений язик, і я завжди можу вийти з будь-якої ситуації. І зараз я буду розказувати про агенцію. І агенція для мене це в першу чергу не робота, а агенція це для мене в першу чергу друга сім'я. І, можливо, я настільки сентиментальна, а можливо, просто воно так дійсно насправді є, але без дівчат, в першу чергу, я не уявляю жодного свого дня. Просто жодного. І коли я на секунду собі задумувалась над тим, що, а можливо, через пару років буде таке, що не буде агенції, ми не будемо списуватись в чатах, ми не будемо кидати якісь мемчики, сміятися, зустрічатися, працювати разом. І зараз в моїй голові взагалі такий сценарій навіть і близько не складається, тому що кращої команди, ніж в нас, <laughs> не існує. І ми задали якусь таку високу планку цього жіночого колективу, що якби мені потрібно було б іти в майбутньому кудись на роботу, в якусь команду, я вже розумію, що жодна в світі команда б не перевершила команду Sisters. Все розпочалося 3 роки тому, коли я була SMM, і в мене було вже досить багато проєктів, і я фізично не могла це все встигати самостійно, а на той період часу було дуже багато SMM у Львові, і, відповідно, сарафанне радіо працювало настільки швидко, що в мене практично кожного дня були нові дзвінки, нові повідомлення і запити на нові проекти. І так як мені це все діло дуже сильно подобалося, я ні в якому разі не хотіла зупинятися в цьому напрямку. Я розуміла, що пора створювати агенцію, пора шукати дівчат, пора шукати допомогу і пора масштабуватися. Прийшло діло до назви.
Я дуже люблю символічні всі штуки, і навіть там 3 тату, які в мене є, вони всі символічні, і вони мені ніколи не набриднуть. І так само було з назвою агенції, я розуміла, що ця назва, вона має бути для мене символічною, і вона ніколи не має мені набриднути. І коли я почала вже обдумувати різні варіанти, на той момент я займалася проектами, а моя рідна сестра фуд-фотограф, і вона створювала контент для цих проєктів. І так якраз склалося, що в мене більшість проєктів це були заклади, і ми переважно на всіх проєктах були разом. І я подумала, що, напевно, було б зрозуміло і було б класно називати агенцію SISTERS, тому що на початку ми були двоє, ми дві рідні сестрички. Тому тут все було зрозуміло, так? Але я не могла подумати, що ця назва SISTERS, вона настільки сильно відобразиться на наших відносинах в агенції. І наші замовники дуже часто запитують, чи ми сестри, тому що ми насправді як один цілий організм, як одна велика сім'я. У нас знову рекламна пауза. Купердос прийшов похвалитися своєю новою стрижкою. Купердусіна, ти хочеш в кожне відео залізти? Я вчора залишала віконечко для запитань в Інстаграм, і там питали, що нас об'єднує, і, напевно, це спільні цілі і цінності. І ще, напевно, в нас характери подібні, і ще це нас так сильно об'єднало. А ще було питання, що мотивує дівчат. І тут, я думаю, те, що в нас дуже командна робота, в нас є одна ціль з кожним проєктом, і ми боїмося десь підвести одна одну, тому що від цього насправді руйнується все, а ми працюємо за одне ціле. Ми завжди одна одну підстрахуємо, ми завжди одна одній допоможемо, підкажемо, ми ніколи не залишимо одна одну в біді, взагалі ніколи. Ми один організм, ми працюємо за одне ціле. І, напевно, цей страх десь підвести когось, напевно, це і мотивує працювати і давати класні результати своєї роботи. І ще мене часто запитують, як я поєднюю SMM і дизайн, враховуючи, що це дві кардинально різні професії.
І секрет в цьому – це якраз команда Sisters, тому що без їхньої злагодженої роботи я б не могла взагалі займатися ще й, окрім SMM, дизайном інтер'єру. І навіть якщо я на день пропаду, я знаю, що я пізніше зайду в чат, а там все добре, і навіть якщо десь виникла якась там проблема, це вже все вирішено, вже все класно. І в мене є повністю 100% довіра їм. Тобто я знаю, що що би не сталося, або що би в мене не сталося, але вони мене завжди підстрахують, і я завжди їх підстрахую. Тому я вдячна їм за те, що вони мені дають таку можливість поєднувати дві улюблені справи – дизайн інтер'єру і SMM-агенцію. Так, мушка, ну вилети з кадру. У нас була зйомка, і після зйомки у нас було святкування наших 3 рочків. Я зараз ставлю кадри з цього святкування. І на цій зйомці бракує Лілю. Ліля, я знаю, що ти дивишся це відео, ми вже на тебе дуже чекаємо <laughs> і дуже за тобою скучили. І як ти прийдеш, ми ще обов'язково з тобою зробимо зйомку. І в цьому відео я хотіла просто розказати про нашу агенцію, про нашу команду, про те, чому ми SISTERS, про те, який дух у нас панує і чому, коли я говорю, що агенція – це моя друга сім'я, це не пусті слова і чому це насправді так. Тому для мене це відео насправді особисте і, напевно, років через 10, коли я буду дивитись це відео, я буду плакати крокодилячими сльозами, тому що невідомо, звичайно, що буде через 10 років, так? А можливо, агенція буде ще існувати, ніхто цього не знає. Але все одно я завжди буду кожній вдячна за те, що вони така сильна частинка агенції, за те, що вони такі круті дівчата, і як би не склалось в майбутньому, але ці всі дівчата зі мною назавжди, і я з ними назавжди, і я завжди прийду їм на допомогу, і я завжди буду цікавитися їхнім життям, що би там в майбутньому як не було, як не склалося життя. Але я не буду згадувати, що буде через 10 років. Ми всі живемо сьогоднішнім днем. І на сьогоднішній день агенція працює на повній потужності. Ми вийшли ще на новий рівень. Ми дуже тішимось, коли до нас звертаються великі проекти, великі компанії, і тішимось тому, що в нас довготривала співпраця. Тому в нас по всіх фронтах є багато роботи. Ми працюємо, ми тішимось кожному проекту і тішимось тому, що в нас багато запитів завжди, і те, що агенція зараз в повному розквіті своїх сил.
Тому всі мої sisters, я знаю, що ви дивитесь це відео. Знаєте, що я вас дуже люблю і дуже ціную. І завжди за вас, як стояла горою, так горою стояти і буду. І якщо це відео дивляться так само наші замовники, то я так само вам дуже вдячна за те, що ви є частинкою нашої агенції, за те, що ви довіряєте нам свої проекти, за те, що ми разом створюємо класні кейси. Дякую всім за перегляд цього відео. Воно вийшло таким досить для мене сентиментальним, особистим. Але я дуже сильно хотіла вас познайомити з нашою командою, познайомити і розказати, чому ми Sisters, чому, коли я говорю, що це моя друга сім'я, чому це не пустий дзвін, а це насправді так. І надіюся, що вам сподобалось це відео. Надіюся на ваші вподобайки і підписки. А ми з вами зустрінемося вже рівно через тиждень, на наступну суботу, де буде відеовлог. Всім па-па і гарного вечора!